Материнське зізнання. Кожного дня, проходячи повз дитячий садочок, Наталя зупинялася біля невисокого голубого паркану і довго спостерігала за чужими дітьми. Іноді вона прочиняла хвірточку й заходила у великий двір, де в пісочку гралися малюки. В її господарській сумці завжди щось було з солодощів, і вона залюбки пригощала дітлахів. А ті вже добре знали тьотю Наталю і, побачивши знайому постать, наввипередки бігли до неї. Жінка мліла від щастя, коли маленькі дитячі рученята, теплі, холодні, спітнілі, торкались її тремтячих від щастя рук. Вона раділа кожній такій зустрічі, але додому приходила розбита, розчавлена і часто плакала в подушку, дожидаючись із роботи чоловіка. А скільки різних думок роїлося в її голові такі самотні вечори. Доля завжди була милостивою до неї. І школу добре закінчила, і вищу освіту здобула, і будиночок затишний мала. І чоловік був, здавалося, найкращим у неї, і автомобіль стояв у гаражі. Одним словом, усе було. Чого іще треба? А виходить, що треба. Тільки в одному їй не пощастило, не було дітей. Подруги бавилися зі своїми малюками, а вона їм лише заздрила. Її звали не один раз за хрещену матір, вона тішилася своїми хрещениками, але їй цього було замало. Вона хотіла мати своє дитя, виносити його під серцем, у важких муках народити, не досипати ночей, пеленати в теплі пелюшки після вечірньої купелі, співати колискової. Вона хотіла відчути себе матір'ю. Але довгоногий лелека, який прилітав на дахи будинків її добрих знайомих із крикливими подарунками, чомусь кожного разу обминав її хату. Вона було весною, почувши лелече курликання в небі, закликала лелеченьків до себе в хату на гостину, аби задобрити їх і також отримати від них принесений з далеких країв невеличкий біленький згорточок.
І таки, мабуть, лелеки почули, що вона запрошувала їх погостити. А може, доля змилостивилася над нею, чи Всевишній почув її молитви, бо в їхнє віконечко ранковим телефонним дзвінком постукав довгоногий бусол. Наталю, присядь, я тобі зараз таке скажу, дивись, не зомлій з радощів. Наталя навіть не здогадувалася, що могла сказати їй найкраща подруга Марина. А новина в неї дійсно була така, що жінці в перші хвилини здалося, ніби на неї падає стеля. Не дослухавши до кінця, вона кинула слухавку і, як дівчисько, застрибала по кімнаті на одній нозі, здіймаючи високо вгору руки і посилаючи слова вдячності тому, хто почув її молитви. Із слухавки вицибували ще якісь слова, лунко падаючи додолу, але Наталя їх не чула. Вони були зайві після вже почутих нею. Миколи ще не було вдома. Він десь затримувався після нічної зміни, а Наталя метушилася по просторій кімнаті, яка сьогодні здавалась їй занадто тісною. Вона раз по раз натикалася то на стілець, то на тумбочку, боляче стукаючись коліньми об гострі кути, але від хвилювання нічого цього не помічала. Відчиняла дверцяти нової шафи, щось шукала там на полицях, знову зачиняла, присідала на край канапи, потім раптом знову зривалася на ноги і починала поспішно ходити з кутка в куток. Про що вона думала, було відомо тільки їй. Затяжна відсутність чоловіка вже починала її дратувати. Вона якось знервовано хапалася за слухавку, але так і не набравши потрібного їй номера, клала її на місце. Стук хвіртки на вулиці вернув Наталю до тями. Це Микола повернувся з роботи. Жінка кинулася йому назустріч. У проймі широко відчинених дверей, скупаний променями вранішнього сонця, стояв Микола. Розкішний букет квітів закривав його усміхнене обличчя. У сірий пакувальний папір було щось загорнуто. Наталя не встигла промовити ще й слова, а Микола вже випалив. Люба, ти ще не готова? Ми ж можемо запізнитися.
Наталя поспіхом накинула на себе сукню, тремтячими руками підібрала наспіх волосся, зашпиливши його кількома шпильками і, не промовивши жодного слова, вийшла на ганочок. Ти чого так розхвилювалася, що ж руки тремтять? Все буде гаразд, от побачиш. Микола заспокоював дружину, а сам нервувався не менше неї, навіть новенького «Жигулика» завів аж за третім разом. Авто зупинилося біля старенького приміщення пологового будинку. Микола з Наталею, забравши квіти й пакунок, попрямували до зачинених дверей. Тремтяча рука жінки потягнулася до затертої людськими пальцями кнопки дзвінка. У відповідь гнітюча тиша. Наталя знову підняла руку, щоб вдруге натиснути на кнопку, як раптом почула глухе шаргання підошов по коридорній підлозі. У невеличке, прочинене віконечко просунулася жіноча голова. «Ви до кого?» – тихо запитала вже немолода жінка. «Ми за покинутим хлопчиком», – пробубонів Микола, ніби боявся, щоб його ніхто не почув. Жінка відчинила широко двері і пропустила в коридор подружжя, забравши в них сірий пакунок, в якому були речі для новонародженого малюка, і почовгала в інший кінець довгого коридору. До Наталі й Миколи довго ніхто не виходив. Вони страшенно хвилювалися. Чоловік переминався з ноги на ногу, потирав руки, хрускотів пальцями і щось тихенько шепотів собі під носа, ніби читав якусь тільки одному йому відому молитву. А жінка, обіпершись на стіну, склала перед собою руки, і тільки видно було, як міцно вона стиснула зуби, втупила в стелю свої великі голубі очі, як два озерця, і, мабуть, благала Всевишнього, аби все було добре, аби молода породілля не передумала і не залишила дитину собі. Легенький стук дверей ніби пробудив Миколу і Наталю. Вони, як по команді, стрепенулися, витягнулись, як струни музичного інструменту, і повернулися на стук. З іншого кінця коридору рухались їм назустріч лікар і медсестра з маленьким згорточком на руках.
Ось тут відмова матері від дитини, а всі інші папери вам розкажуть, як оформити, так що все буде добре. Я впевнений, що мати не передумає і у вас не буде ніяких проблем. Хай хлопчик росте вам на втіху, промовив лікар. Молоденька медсестричка обережно передала малюка чоловікові, привітно посміхнулася Наталі і урочисто прошепотіла. Вітаю! Такого красеня маєте, хай росте здоровим. Микола, ніжно притиснувши немовля до грудей, попрямував до дверей. Наталя, озираючись, поспішала за ним. Їй хотілося швидше звідси вийти, щільно зачинивши за собою двері. Вона страшенно боялася, аби ніхто її не окликнув і не відібрав дитя. Тепле літнє сонечко прийняло їх у свої ніжні обійми, як тільки вони переступили лікарняний поріг. Легенький вітерець розкуйовдив на Миколиній голові пишного кучерявого чуба. Чоловік гордо підняв голову, набрав повні груди свіжого повітря, зібрався було голосно вигукнути, що він батько, що в нього є син, як раптом маленьке створіння закрутило карпатим носиком і пчихнуло. Микола тихенько засміявся і подумав: краще мовчатиму, щоб не зурочити. Наталя, оформивши декретну відпустку, залишила роботу. Про кар'єру вже не було й мови. Усю себе вона присвятила маленькому Богдасю. Недоспані ночі, перший синів зубчик, перший крок тремтячими ноженятами, перше слово, вимовлене сином і почуте нею, синяк на коліні, гуля на лобі, розірвані сусідським собакою штаненята, перша п'ятірка в щоденнику, золота медаль, червоний диплом – усе це сьогодні зринало в її материнській пам'яті. Богдан був люблячим сином, ніжним чоловіком і, мабуть, найкращим у світі батьком. Наталя з чоловіком ні разу за своє життя не пожалкували, що всиновили покинуту дитину.
Колись молода, енергійна, голубоока сміхотуха сьогодні була зовсім іншою. Важка хвороба пожирала Наталю. Які тільки ліки не привозив син матері, але продовжити її життя не міг. Вони всі добре знали, що не сьогодні-завтра її не стане, і чим більше Наталя це відчувала, тим швидше хотілося їй відкрити синові правду. Розбита хворобою, знесилена, вона лежала на високих подушках у напівтемній кімнаті. За вікном рясно квітували яблуні. Вона так любила яблуневий цвіт, а ще вона любила запах матіоли, літній теплий дощ і рясний нічний зорепад. Наталя відчувала, що не дотягне до літа, не побачить, як метеоритами падають із неба зорі і закочуються у високі трави, щоб спалахнути там наступного вечора сотнями маленьких світлячків. Наталя з хвилюванням поглядала на старенький годинник із маятником, який, поцокуючи на стіні, ніби відраховував останні години її життя. Вона чекала свого Богдася. Вирішила сказати синові, що не вона його мати, що зовсім поряд в сусідньому селі живе та, яка дала йому життя, але із-за якихось причин не змогла його забрати додому й виростити. Але Наталя її не засуджує, ні, вона їй вдячна, бо чи відчула б вона всю повноту жіночого щастя, не маючи свого Богдася, не слухаючи дитячого щебету маленької онучки, не бачачи щасливої невісточки? Мабуть, що ні. На якусь мить жінка провалилася у сон, а може, то їй лиш здалося, але коли через силу підняла важкі повіки, побачила свого Богдася. Високий, стрункий, чорночубий красень з великими й такими бездонно голубими маминими очима, тихенько сидів на невисокому стільчику біля Наталиного ліжка. Жінка протягнула свою кістляву, висушену хворобою руку, щоб привітатися з сином, але їй забракло сили, і рука безсило опустилася на ковдру. Син узяв мамину холодну руку в свої великі теплі долоні, припав до неї вустами, обціловуючи. І Наталя раптом відчула, що в її тіло струменем вливається тепло.
Немає, мабуть, більшого щастя для матері, як в останні хвилини свого життя відчути таку велику й безмежну синівську любов. Наталя важко дихала, пересохлими губами хапала повітря, набирала його повні груди, широко відкривала рота, намагаючись сказати синові, що вона не його мати. Глибоко запалими очима, наповненими сльозами, дивилася на нього, але якась невідома сила стримувала її, і вона не могла вимовити цих правдивих і таких жахливих для неї слів. Син з тривогою дивився на матір, пестив її маленьку руку, і по його щоці котилася сльоза. Наталя востаннє набрала повні груди повітря, з материнською любов'ю і ніжністю подивилась на сина і тихо, через силу прошепотіла: «Я твоя мати».